Тиберій – це досить загадкова постать. Тацит та Светоній змальовують його як тирана, людину, що живе в усамітненні на острові Капрі, в той час як Рим роздирають судові процеси про державну зраду. Але в той самий час перед нами повстає правитель, який уникав публічного життя ще до свого сходження на престол, а свої активні роки він провів не як політик у Римі, а як польовий командир у Германії та на Балканах. Тиберію було п'ятдесят чотири роки, коли він став імператором, шістдесят сім років, коли він усамітнився на Капрі, і сімдесят сім років, коли він помер. Шлях Тиберія до влади був досить складним. Тиберій народився шістнадцятого листопада сорок другого року до нашої ери на Палатині, тодішньому престижному районі Риму. Його батьком був Тиберій Клавдій Нерон, представник видатного роду Клавдіїв, а матір'ю була Лівія Друзіла, теж представниця роду Клавдіїв, але іншої гілки. Таким чином, батьки майбутнього принцепса були двоюрідними братом та сестрою. Цей шлюб не має нас дивувати, адже такі шлюби, особливо серед аристократичних родів Риму, були цілком нормальними. Коли другий тріумвірат, утворений між Октавіаном, Марком Антонієм та Лепідом, почав тріщати по швам, це спричинило небезпечну ситуацію в Римі, і тріумвіри вступили в бій один з одним. Батько Тиберія був змушений вибрати одну зі сторін, і через недовіру до Октавіана він приєднався до Марка Антонія. У сорок першому році до нашої ери батько Тиберія втікає разом з сином та своєю дружиною Лівією, приєднавшись до брата Марка Антонія Луція у місті Перузії. Луцій Антоній зазнає поразки від військ Октавіана, і у сороковому році до нашої ери батько Тиберія був змушений тікати спочатку до міста Пренесте, а потім до міста Неаполя. Хоча чвари між тріумвірами припинились у сороковому році до нашої ери, Тиберій Клавдій Нерон повернувся до Риму з Лівією та Тиберієм лише через три роки своїх поневірянь. Чи був Тиберій Клавдій Нерон помилуваний Октавіаном на прохання Марка Антонія, нам достовірно невідомо. Але те, що Октавіан закохався у дружину Тиберія Клавдія Нерона Лівію Друзілу, це факт. В той час Октавіан був одружений на Скрибонії, від якої мав доньку Юлію. Октавіан і Скрибонія розлучаються. В цей час Лівія була вагітна, але, незважаючи на це, Октавіан змусив Тиберія Клавдія Нерона з нею розлучитись. Можливо, саме шлюб Октавіана і Лівії врятував життя батька майбутнього римського правителя. Другий син Нерона та Лівії народився на початку тридцять восьмого року до нашої ери і отримав ім'я Децим Клавдій Друз, яке пізніше було змінено на Нерон Клавдій Друз. Октавіан та Лівія одружилися сімнадцятого січня, а чоловік Лівії був присутній на їхньому весіллі, віддавши Лівію як її батько. Згідно з домовленістю з Октавіаном, Тиберій Клавдій Нерон забрав своїх синів до себе, де вони виховувались та отримували освіту. У тридцять третьому році до нашої ери Тиберій Клавдій Нерон помирає, а його двоє синів переселяються жити до матері та відчима. Як пасинок Августа, Тиберій був наділений владою, але він не став автоматично спадкоємцем імперії. У двадцять п'ятому році до нашої ери Тиберій отримує своє перше військове призначення до Кантабрії. П'ять років по тому він провів кампанію проти парфян і повернув легіонерські штандарти, втрачені Марком Ліцинієм Красом у битві при Карах. У шістнадцятому році до нашої ери Тиберія призначають намісником Галлії, а в п'ятнадцятому році до нашої ери разом з братом Друзом він завойовує нові території для Риму. Нагородою за це стає перше консульство Тиберія у тринадцятому році до нашої ери. Однак радість тривала недовго. У дванадцятому році до нашої ери помирає найближчий друг Августа та його зять Марк Вепсаній Агріппа, залишивши доньку Августа Юлію вдовою з двома синами. Не личить доньці принцепса бути неодруженою. Мабуть, саме так подумав Август та вирішив віддати свою доньку заміж за Тиберія. Августа не зупиняло те, що Тиберій був одружений з Віпсанією Агріппіною, донькою нещодавно спочившого з Юпітером Марка Агріппу. Шлюб Тиберія та Віпсанії хоч і був політичним, але вони кохали один одного до безтями. Тиберій розлучився із Віпсанією в одинадцятому році до нашої ери, і, за словами Светонія, розлучення відбулось не без великих душевних страждань, і Тиберій ніколи не переставав шкодувати про цей вчинок. Одного разу Тиберій побачив Віпсанію і пішов за нею зі сльозами на очах. Дізнавшись про це, Август вжив заходів, щоб Тиберій та Віпсанія ніколи більше не зустрічались. У тому самому одинадцятому році до нашої ери, звісно ж, за наказом Августа, Віпсанію одружили з Гаєм Асінієм Галлом, якого майбутній імператор Тиберій просто зненавидів. Забігаючи наперед, скажемо, що Тиберій, вже будучи імператором у тридцятому році нашої ери, оголосить Галла ворогом римського народу, ув'язнить його, і в ув'язненні Галл помре від голоду. Шлюб Тиберія та Юлії робив Тиберія опікуном юних синів Юлії, Гая та Луція, майбутніх спадкоємців Августа. Звісно, цей шлюб виявився повною катастрофою.
Тиберій більшу частину часу проводив поза Римом у військових походах. У шостому році до нашої ери він вирішив, що з нього досить. Светоній пише, що він відчував огиду до своєї дружини, яку не наважувався ні звинуватити, ні вигнати, хоча й не міг більше її терпіти. Він попросив дозволу в Августа та Лівії відійти від публічного життя і добровільно піти у відставку. Тиберій усамітнився на острові Родос, де спокійно прожив майже вісім років. У другому році до нашої ери Юлію було заслано на острови за перелюбство, а її шлюб з Тиберієм розірвано. Тиберій мав намір повернутись до Риму після вигнання Юлії, але його пасинок та спадкоємець престолу Гай Цезар не дозволив йому повернутися до столиці. Усе ж таки, мабуть, не без участі дружини Августа Лівії, у серпні другого року нашої ери Тиберію дозволили повернутись в Рим, але за умови, що він не братиме жодної участі у державних справах. Через кілька днів після прибуття Тиберія в Рим прийшла звістка про смерть Луція Цезара, а на початку наступного року звістка про смерть Гая Цезара. Це залишило Августа без спадкоємців і відкрило шлях для Тиберія, якого проштовхувала до влади його мати Лівія. Август вважав Тиберія суворим та жорстоким, мабуть, забувши, що сам він його таким і зробив. Усиновлюючи Тиберія двадцять сьомого червня четвертого року нашої ери, Август сказав наступне: «Це я роблю з міркувань користі для держави». Незабаром після свого усиновлення Тиберій повернувся з легіонами на Рейн в похід вглиб Германії. Потім у шостому році нашої ери він відправився придушувати Балканське повстання. Не встигла закінчитися ця кампанія Тиберія, як надійшла звістка про поразку Квінтілія Вара в Германії, і Тиберій повернувся на Рейн, щоб зміцнити там римську оборону. Він повернувся до Риму, щоб відсвяткувати тріумф у жовтні дванадцятого року нашої ери і залишався в Італії протягом останніх років правління Августа. Його військова доблесть не викликала сумнівів, але він все ще не мав майже ніякого досвіду управління імперією. Та й, відверто кажучи, Августом не було докладено майже ніяких зусиль, щоб надати Тиберію такого досвіду. Тиберій повертався до Іллірії, коли його терміново відкликали, щоб він зміг перебувати біля смертного ложа Августа. Август помирає дев'ятнадцятого серпня чотирнадцятого року нашої ери, і Тиберій був його наступником, проте існувала, скажімо так, династична проблема, яка вимагала негайного вирішення.
Цією проблемою був Агріппа Постум, молодший брат Гая та Луція Цезарів, який також був усиновлений Августом у четвертому році нашої ери і пізніше ув'язнений на острові Планазія за свою, скажімо так, нескромну поведінку. Ось як писав Велей Патеркул про поведінку Агріппи Постума. Агріппа відштовхнув від себе прихильність свого батька, який був також його дідом, впавши у безрозсудні вчинки через дивовижну розбещеність поглядів та розуму. І незабаром, коли його пороки зростали з кожним днем, він зустрів кінець, на який заслуговувало його божевілля. Незважаючи на вигнання, Агріппа Постум не був юридично позбавлений статусу спадкоємця, а тому міг претендувати на частку спадщини Августа. Згідно із заповітом Августа, скріпленим печаткою третього квітня тринадцятого року, Тиберій успадковував дві третини його майна, а Лівія – одну третину. У цьому документі немає жодної згадки про Агріппу Постума. Агріппу Постума усунули майже одночасно із смертю Августа. Деякі історики вважають, що це було зроблено за наказом Лівії, щоб розчистити шлях до влади Тиберію. Після смерті Агріппи Постума Тиберій отримує верховну владу і стає спадкоємцем величезних особистих статків Августа. Далі Тиберію довелося мати справу з легіонами. Легіони присягали на вірність правителям, а не державі, і побачили у зміні правителя можливість отримати підвищення платні. У Панонії починаються заворушення серед легіонерів. Тиберій відправляє свого сина Друза втихомирити панонські легіони, але цей бунт виявився набагато більш небезпечним, і лише з великими труднощами ці заворушення було придушено прийомним сином Тиберія Германіком. Друз та Германік відігравали важливу роль у перші роки правління Тиберія, причому Германік мав значно більший престиж завдяки своєму походженню. Він був не лише прийомним сином Тиберія, але й внучатим племінником Августа. Германік залишався на чолі Рейнської армії з чотирнадцятого по шістнадцятий рік нашої ери, проводячи легіони вглиб Германії у своїх послідовних військових кампаніях. Йому вдалося повернути два з трьох легіонерських штандартів, що були втрачені у Тевтобурзькому лісі Квінтілієм Варом, та поховати останки загиблих там римлян. Однак Тиберій не бачив змісту у просуванні римського кордону на схід від Рейну і вирішив припинити дорогі та, на його думку, непотрібні військові дії, відкликавши Германіка до Риму.
Германік відсвяткував тріумф двадцять шостого травня сімнадцятого року, а наступного року став колегою Тиберія на посаді консула. Це визначило Германіка як наступника Тиберія. Ставши консулом, Германік вирушає на схід, маючи від Тиберія особливі повноваження для вирішення різних проблем у провінціях. Там у Германіка виникає конфлікт із Гнеєм Пізоном, новим намісником Сирії, і до того ж Германік перевищує свої повноваження, відвідавши Єгипет без дозволу на це Тиберія. Коли Германік захворів та помер в Антиохії десятого жовтня дев'ятнадцятого року, багато хто вважав, що Пізон його отруїв. Пізона засудили за вбивство і як вирок змусили його покінчити життя самогубством, але усе ж таки існувала підозра, що Пізон діяв за наказом Тиберія. Власний син Тиберія Друз тепер став законним спадкоємцем. Друза було відправлено як намісника Панонії, і це відбулось у сімнадцятому році, і через три роки Друз повертається до Риму у двадцятому році нашої ери. Наступного року Друз розділяє консульство зі своїм батьком Тиберієм. Однак Друз передчасно пішов із життя, померши в Римі чотирнадцятого вересня двадцять третього року, коли йому було близько тридцяти років. Вісім років по тому стало відомо, що його отруїла його ж дружина Лівілла, діючи спільно зі своїм коханцем Луцієм Елієм Сеяном, командиром преторіанської гвардії. Вбивство Друза було лише одним з багатьох злочинів, які інкримінували Сеяну, який відкрито вступив у династичну боротьбу, попросивши у Тиберія дозволу одружитися з Лівіллою. Тиберій відмовив, посилаючись на те, що Сеян навіть не є римським сенатором, і натякнув на те, що Сеян стрибає вище своєї голови. І хоча Сеяну не вдалося здійснити свої шлюбні плани, його влада значно зросла, коли Тиберій виїхав з Риму до Кампанії у двадцять шостому році нашої ери. Наступного року імператор оселився на острові Капрі і більше ніколи не відвідував столицю. Це означало, що Тиберій не міг контролювати справи в Сенаті, а доступ до імператора на Капрі був повністю під контролем Сеяна. Таким чином, за дозволом Тиберія, Сеян отримав владу над офіційними призначеннями і був людиною імператора в Римі. У двадцять дев'ятому році було заарештовано Агріппіну, вдову Германіка та її старшого сина Нерона. Сеян звинуватив їх у змові проти Тиберія та заслав на Понтійські острови. У засланні з Агриппіною поводились досить жорстоко. Черговий раз зазнавши побиття, Агриппіна навіть втратила око. Вона померла у засланні вісімнадцятого жовтня тридцять третього року від того, що її заморили голодом. Її син Нерон, засланий на інший острів, був змушений покінчити життя самогубством. Звісно, його до того довели.
Двома роками раніше було заарештовано і другого сина Агриппіни на ім'я Друз. Його було заморено голодом. Кажуть, що від голоду Друз навіть намагався з'їсти матрац, на якому він спав. Найбільшою подією тридцять першого року нашої ери стало політичне падіння Сеяна. На початку року Тиберій підвищив його до сенатора і зробив своїм колегою на посаді консула. Через кілька місяців він почав сумніватися у мудрості цього вчинку. Можливо, Сеян насправді планував захопити владу, фізично усунувши престарілого Тиберія. На щастя для Тиберія, у Сеяна було багато ворогів. Вирішальним аргументом проти Сеяна став лист, в якому Тиберія попереджали про те, що Сеян готує його вбивство. Тиберій вирішує, що Сеяна потрібно позбутись і бажано позбутись фізично, але оскільки Сеян контролює особисту охорону імператора, преторіанську гвардію, Тиберій повинен був діяти досить обережно. Імператор вирішує заручитися підтримкою Невія Серторія Макрона, якому Тиберій обіцяє командування преторіанцями. На засіданні Сенату вісімнадцятого жовтня тридцять першого року нашої ери Макрон змінює охорону з преторіанців на солдатів нічної варти, а потім передає лист Тиберія з наказом про арешт Сеяна. Цей крок застав Сеяна зненацька. Сенат засудив його до страти. Було вирішено знищити усіх, хто мав хоч якісь справи із Сеяном. Його син та донька були вбиті через декілька днів, а дружина доведена до самогубства. Протягом наступних декількох тижнів друзів та прихильників Сеяна вистежували та вбивали. Як і у багатьох інших імператорів, характер правління Тиберія змінювався з роками. Спочатку він дотримувався моделі правління, яку встановив Август, регулярно відвідував засідання Сенату, з'являвся на іграх та видовищах, роздавав щедрі подарунки народові. Однак з плином часу Тиберій намагався, скажімо так, абстрагуватись від світського римського життя. Він перестав відвідувати прийоми, ігри та інші заходи. Неприязнь до Тиберія поширилась і на народ, який був незадоволеним його небажанням влаштовувати такі улюблені римським народом криваві ігри. Відраза Тиберія до публічного життя призвела до його переїзду на Капрі. Він оточив себе астрологами та продовжував насолоджуватись літературою, яку дуже любив. Ще у своєму засланні на Родос Тиберій багато часу проводив за читанням. Він досконало володів як грецькою, так і латинською мовами, навіть писав вірші у стилі своїх улюблених грецьких поетів. Після засудження та смерті Сеяна підозри Тиберія призвели до збільшення кількості судових процесів у справах про державну зраду та образу величності імператора.
Поки в Римі вирували судові процеси про державну зраду, Тиберій провів більшу частину своїх останніх років на острові Капрі. Про його гомосексуальні практики ходили легенди. Легенди про те, як він оточив себе молодими хлопцями, званих спінтріями, і віддавався усіляким хтивим порокам. Кажуть, що спальні на віллі Тиберія були прикрашені еротичними картинами та статуями, на випадок того, якщо виконавцю хтивих пороків знадобиться ілюстрація того, що потрібно робити. Питання престолу наслідування Тиберія до цього часу ще не було вирішене. Двома кандидатами, що залишилися, були Гай, в майбутньому відомий як Калігула, єдиний син Германіка, і Тиберій Гемел. Калігулі було близько двадцяти років, а Гемел був на десять років молодшим. Крім того, Тиберій підозрював Гемела в тому, що він був дитиною Лівілли від перелюбу із Сеяном, а не його власним онуком. Таким чином, саме Калігула став законним спадкоємцем престолу. На початку тридцять сьомого року Тиберій захворів під час подорожі Кампанією. У притаманній йому манері він намагався ігнорувати хворобу, але врешті-решт зліг на своїй приморській віллі у Мізенумі. Там він і помер шістнадцятого березня у віці сімдесяти семи років. Тацит розповідає досить барвисту історію про те, як Тиберія вважали мертвим і як Калігула зняв перстень з його пальця, а натовп вітав Калігулу як імператора. Потім прийшла звістка про те, що Тиберій живий та навіть просить їсти. Калігула був наляканий, але Макрон, командир преторіанців, який, як ми пам'ятаємо, розправився із Сеяном, так само легко задусив старого безсилого Тиберія подушкою. Звістка про смерть Тиберія викликала сльози радості, а не сльози горя. Лунали заклики кинути тіло Тиберія в Тибр як тіло звичайного злочинця, але Калігула розпорядився, щоб тіло Тиберія під озброєним конвоєм доставили до Риму, де солдати преторіанської гвардії кремували Тиберія. четвертого квітня прах Тиберія було поміщено у мавзолей Августа, але за цим не послідувало нічого, ні обожнення, ні офіційного засудження правління Тиберія. Незважаючи на переважно негативну характеристику, залишену римськими істориками, Тиберій залишив після своєї смерті в імператорській скарбниці майже три мільярди сестерців. Замість того, щоб розпочати дорогі завойовницькі кампанії, він вирішив зміцнити існуючу імперію, побудувавши додаткові військові укріплення, а замість зброї Тиберій використовував дипломатію.
Результатом його правління стала сильніша, більш консолідована імперія, що гарантувала збереження імперських інститутів, запроваджених імператором Августом. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі, підписки та поширення. І, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах. Епізод.